Чи почався курортний сезон на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей?
Назвати це курортним сезоном, ну, просто язик не повертається.
Хочуть створити в тому числі певний щит живий.
Чи мають місцеві жителі можливість заробляти на туризмі цього року?
Жодного дня не працювали і не отримали дохід.
Чи приїжджають на курорти окупованого Приазов'я туристи із Росії?
Відпочинок та танці на кістках.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окупована частина Херсонщини прийматиме по кілька мільйонів туристів за сезон. Про це днями заявив призначений Росією так званий губернатор регіону Володимир Сальдо. Він запевнив, що туристичні показники начебто повернуться до того рівня, який був до повномасштабного вторгнення. Також Сальдо наголосив, що у регіоні нібито зупиняється все більше туристів. І це, за його словами, дає надію, що сфера туризму на окупованій частині Херсонщини почне відроджуватися вже цього року. Крім того, регіон має потенціал стати сильним конкурентом окупованого Криму у сфері туризму. Таку заяву нещодавно зробив голова так званого постійного представництва окупованої частини Херсонщини при уряді Росії Володимир Боделан. За його словами, територія регіону є досить протяжною від Чорного моря до Азовського зі своїми унікальними ландшафтними природними умовами. Тож окупаційна влада начебто збирається там розвивати туристичну сферу, і у майбутньому захоплена частина Херсонської області буде конкурентним для Криму регіоном, заявив окупаційний чиновник. Нагадаємо, що ані в дві тисячі двадцять другому, ані в двадцять третьому роках курортно-туристична галузь на Херсонщині майже не працювала через війну і окупацію. Про це писала низка місцевих медіа, зокрема і журналісти видання «Мост». дві тисячі двадцять другого року у соціальних мережах показували порожні пляжі Генічеська і Арабатської стрілки. Майже не було туристичного сезону на Азовському і Чорноморському узбережжі Херсонщини і двадцять третього року. Тож чи почався курортний сезон на Приазов'ї цього року? У селищі Лазурному, що у Скадовському районі Херсонщини, до повномасштабного вторгнення було близько тридцяти баз відпочинку та дитячих таборів. Як пише видання «Мост», там працювали пункти прокату туристичного і спортивного спорядження, були рятувальні служби. У центральній частині селища знаходилося безліч кафе і барів з літніми майданчиками. Із початком окупації населений пункт, як і низка інших на лівому березі Херсонщини, занепав. Начальник сільської військової адміністрації Лазурного Олексій Марченко розповів новинам Приазов'я, що у цьому селищі уся берегова лінія для цивільних є закритою. Подібна ситуація і у сусідніх населених пунктах.
На жаль, з повномасштабного вторгнення жодного, жодного пляжного курортного сезону не відкривалося і не розпочиналося. Підприємці, які працювали і заробляли кошти за рахунок туристичного бізнесу, жодного дня не працювали і не отримали дохід. В зв'язку з окупацією повністю берегова лінія узбережжя Лазурного, заливу та сусідніх населених пунктів замінована і повністю відрізана від цивільних, саме через розміщення військових об'єктів Р Ф. В минулому році ще була можливість у людей заїздити на пляжі Залізного порту. Це в минулому році, в цьому році вже такого, такої можливості немає. Якщо ти потрапляєш на берегову лінію, то автоматично тебе забирають на підвал.
Окупаційна адміністрація розселяє по туристичних об'єктах російських військових, каже начальник адміністрації. Також до селища приїжджають мігранти із Росії на заробітки.
В останні місяці багато приїздять людей з Росії і на заробітки. Нас зараз почали робити автодорогу і почали просто міграція людей, скупляти хати і заселяти покинуті домівки, які люди були вимушені покинути через військову агресію та окупацію.
Місцеві жителі, які заробляли на туризмі, зараз повністю позбавлені такої можливості, додав посадовець.
У нас люди взагалі всі заробляли за рахунок туристичного бізнесу і влітку і будиночки особисті, і на подвір'ях будували окремі котеджні будиночки, всі здавали, всі на цьому заробляли кошти. Деякі живуть за рахунок, що їх підтримують друзі або рідня з-за кордону, або з підконтрольної території, або за рахунок того, що це ж населений пункт, всіх є свої, своє хазяйство, своє сільське виробництво, ну, огороди, за рахунок цього.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Кілька тижнів тому, у травні цього року, призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький повідомив про підготовку до туристичного сезону у цьому регіоні. За його словами, кількість об'єктів розміщення порівняно з двадцять третім роком збільшиться начебто на понад сімдесят відсотків. Очікується туристичний потік у сто тисяч осіб, писав Балицький у своєму телеграм-каналі. Він запевнив, що, незважаючи на, цитую, особливі умови, курортний сезон на окупованій частині Запорізької області відбудеться. Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко зазначив, що працювати у туристичній сфері на захоплених територіях окупанти дозволяють лише тим підприємцям, які перереєстрували свій бізнес за російським законодавством.
Ну, умовно кажучи, ви мусите зробити те-то, те-то, з'явитися, продемонструвати, показати нам документи, але з обов'язкової наявності російського паспорту. Тоді, можливо, щось у вас відбудеться. Ну, з самого початку, двадцять другого, двадцять третьому році, чимало баз відпочинку були пограбовані. Чимало, ну це ж країна мародер, це вони вивозили все. І побутову техніку, і меблі, ну все, що було. Віджимають, ну в тому числі щодо віджимів, воно стосується і землі. Те ж саме, надайте нам документи, з'явіться туди, то ми будемо з'ясовувати, але обов'язкова вимога – це паспорт. Тоді ви чисто теоретично можете претендувати на реєстрацію вашої нерухомості за так званим російським законодавством, ну а далі обкладають податками тощо.
Ще взимку російські окупаційні сили провели так звані антитерористичні перевірки у закладах курортної сфери, розповідає речник ОВА.
Обходили їх, зустрічалися з власниками, попереджали власників про те, мовляв, якщо до вас будуть хтось заселятись, ви мусите про це повідомити якнайшвидше. Якщо це е, заселятимуться люди, які матимуть паспорт рашистський, то впродовж трьох днів, діб, якщо без, то невідкладно. Протягом однієї доби, якщо ви не повідомите, то одразу вам загрожує як мінімум штраф у сімдесят тисяч. Ну, з двадцять другого року загалом слід зазначити, що найбільш комфортабельні бази відпочинку, а там бази відпочинку різного класу, ми так розуміємо, були заселені військовими, військовим командуванням окупантів, ну і просто військові підрозділи.
З відео, які з'являються у соціальних мережах, можна зробити висновок, що рекреаційні комплекси зараз перебувають у занедбаному стані, каже Олександр Коваленко. Вони не підготовлені до початку сезону. Людей там майже немає. Запрошуючи туристів до регіону, окупаційна влада прагне у тому числі створити певний живий щит для ведення бойових дій.
Ця практика, вони її використовують дуже часто, в тому числі під час ведення бойових дій. Наприклад, розташовують свою техніку, яка гатить по території Запорізької області в населених пунктах, де поруч розташовані будинки мирних жителів. Одним словом, курорт, це такий курортний сезон фейковий, гібридний, насамперед пов'язаний з такою, знаєте, насамперед головна мета все-таки мілітарна, аби якимось чином обезпечити Свої військові підрозділи, аби створити захист, захист завдяки залученню мирних жителів, місцевих жителів, і в тому числі можливих приїжджих. Ну, такі в них якісь плани є, але це суцільна бутафорія і суцільне окозамилювання.
Депутат Маріупольської міської ради Олександр Лашин розповів, що у цьому місті туристичні об'єкти зараз у занепаді. Нічого нового окупанти не побудували.
Окупанти готуються до, як то кажуть, пляжного сезону. Можу сказати, буквально вчора бачив сторіс з Маріуполя, де на лівобережжі біля моря був такий заклад «Аква Арена», якщо не помиляюсь. І там два басейну, там пару гірок водних. І вже запустили цей комплекс. Я так зрозумів, що він постраждав, тому що знаходиться знизу біля моря. І вже там його запустили, но по відео я бачив, що там буквально там десять-дванадцять людей. Ціни дуже е, такі дорогі, там е, вхід, якщо я не помиляюсь, тисяча рублів е, за, за вхід на, на цю базу. Ну, вона така трішки совдепія, тому, в принципі, то, що і зараз там о, везде. Маріуполь, коли ми там були, він розвивався, да, а зараз він такий в занепаді.
Окупаційна влада позиціонує Маріуполь як курортне місто. Втім, людей на пляжах небагато, каже депутат.
В морі дозволяють купатися, людей небагато на пляжах, тому що на городському пляжі там якісь фортифікаційні там споруди стоять. На, на лівобережжі, там, де я і жив, там дуже великий пляж, але там мілковато і треба там до, до глибини дуже довго йти, десь там кілометр. Е, теж бачу по відео, що дуже мало людей на пляжах. Дуже мало, тому що, мабуть, людям не до сезону, не до віддиху. Взагалі не розумію, як можна в Маріуполі е, зараз там відпочивати, да? Куди не, не глянь, везде розтрещені, роз, розбиті домівки. Я, я не знаю, це таке е, свято на кістках. Тому я думаю, що е, в них буде і сезон провальний, і, да, і вся, вся їхня ця політика та війна буде провальна.
На базах відпочинку у Маріупольському районі також навряд чи буде багато туристів, додав Олександр Лашин.
Є в нас там е, такі, да, селища, як Білосарайська коса, там е, Мілекіно, е, там е, більш е, таких туристичних баз, вони готуються, там е, більш-менш відкриваються ці бази, но вони е, такі, от, я кажу, така, така совдепія, і я думаю, що, ну, людей там буде дуже мало. Е, ті маріупольці, які е, залишились, да, або там повернулись в Маріуполь, е, вони розуміють, що, ну, відпочинок е, та танці на кістках – це неможливо в нашому місті. То, що там е, приїжджі е, з Росії, ну, можливо, якісь там з Тюмені доберуться, я, я не знаю. Ну, я скажу більше, е, маріупольці, які там з грошима, да, е, вони їздять і е, в Росію, вони їздять там на курорти, е, які там, е, там Сочі, я, я не пам'ятаю, як вони там точно називаються, там, по-моєму, Анапи і таке. А насчет Криму, я думаю, що в Крим зараз дуже мало маріупольців їздить, тому що в Крим все частіше і частіше стало прилітати. В Бердянськ їздять, думаю, тому що там Бердянськ вцілів і Бердянська коса, там дуже такі гарні були краєвиди, гарні пляжі були.
Кореспондент Центру журналістських розслідувань Сергій Старушко зазначив, що курортний сезон на Приазов'ї під час окупації неможливо порівняти навіть з найбільш невдалими сезонами до повномасштабного вторгнення.
Знаєте, назвати це курортним сезоном, ну просто язик не повертається, коли згадуєш, які були курортні сезони, навіть е, які вважалися невдалими там на Азовському узбережжі, але це, ну, ніяк не можна порівнювати з тим, що зараз відбувається. Звичайно, там колаборанти, окупанти можуть сказати, що це там все українське ІПСО, але, на щастя, ми живемо у двадцять першому сторіччі, достатньо просто зайти в соціальні мережі і подивитися відео, фото з курортних міст там, чи селищ, де просто порожні пляжі. Там відпочивають або місцеві, які нарешті мають, напевно, можливість відпочити на морі. Також зараз, наприклад, ось в Бердянську там з весни основні так, відпочиваючі – це гастарбайтери, яких дуже багато понаїхало, вони там задіяні на різних будівництвах, вочевидь, там і залізниці, і ще якісь там проекти. І ось вони в основному розселяються в курортному секторі. І, ну, в тих домівках там, чи в тих готелях приватних, які оформилися, зареєструвалися за російським законодавством і працюють. І таких не дуже багато, ну, я не можу там сказати в якомусь там відсотковому співвідношенні, але це, ну, Ну, скажімо так, там п'ятдесят на п'ятдесят.
Ціни у тих закладах, що відкрилися, як для російської аудиторії, досить низькі. Втім, туристів звідти це не приваблює, каже журналіст.
Для російського гаманця і ціни і за проживання, і взагалі, е, ну, досить низькі. Вони там, ті там, ну, наприклад, да, там ті ж блогери, які там роблять якісь огляди, вони, звісно, радіють, дивуються, всіх, всім радять їхати в нові так звані регіони, тому що тут все й дешево. Але є в них і труднощі, я не знаю, як зараз, але ще от навесні вони, коли в'їжджають на територію окупованої України, то в них зникає майже інтернет і зв'язок, і оце от їх дуже так тригерить, <laughs> скажімо так. Набережні розбиті після шторму ще минулої осені, який був на всьому узбережжі і Чорного, і Азовського моря. Десь щось вони там підфарбували, якусь там траву, може, і з центральних якихось пляжів повивозили під камери і під е, фотокамери. Але загалом все дуже занедбане. Е, ті там бази відпочинку, е, власники яких там виїхали і залишили їх, е, вони вже, ну це вже третє літо, вони там вже зарощі стоять, е, наче, знаєте, якісь, ну, можна фільми знімати постапокаліптичні.
Крім того, на Приазов'ї є населені пункти, які повністю закриті для цивільних відвідувачів через розташування там російських військових, розповідає Сергій Старушко. На його думку, курортний сезон цього року навряд чи може стати успішним, незважаючи на заяви окупаційної влади.
Про яке може бути будівництво і взагалі курортний сезон, коли, ну так, добра половина всіх там готелів і баз відпочинку, це вже ще з дві тисячі двадцять другого року, це казарми, в яких живуть військові. Е, якщо в Бердянську це не так явно е, виражене, то, наприклад, далі там по узбережжю є такі курортні селища, як там Приморський Посад, який з двадцять другого року фактично закритий взагалі для відвідувань, там, там навіть місцевих на пляжі не випускають, і майже, ну, весь курортний сектор заселений російськими військовими. В тому ж Приморську половина баз також це фактично казарми, штаби їх. От нещодавно там публікувалося відео, де можна впізнати штаб Росгвардії на території захопленої бази відпочинку.
Тобто, ну, який курортний сезон? Курортний сезон це їм потрібен лише для того, аби прикривати, ну, своїх військових, щоб якісь, хоч якісь там цивільні їхали туди. Напевно, у них, от, єдине, що я згадав, є бюджет, бюджетні якісь от програми там для вчителів, медиків, і от такими бюджетними цими путівками вони от заманюють сюди людей.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.